Слава Україні! Вітання від товариства Технодвір. Ось, друзі, вже ми будемо відправляти техніку до наших клієнтів. Техніка вже в Україні. Благополучно приїхала, розмитнилась, зробили сертифікати, реєстраційні документи. Просимо вибачення клієнтам, що прийшлося почекати недільку зайву. А так, все добре. Ось оприскувач йде в Полтавську область. Це у нас John Deere 832, 24 метри штанга, 3200 об'єм бака. Якщо я не помиляюсь, в такому прекраснішому чудовому стані, без зварювальних робіт, все ціленьке, все рівненьке, весь оригінальний, не фарбований, в суперовому стані. І тракторець John Deere 6320. Також їде у Миколаївську область, Первомайський район. Щиро дякую. Щиро дякую нашим клієнтам за довіру, які наперед оплатили техніку, тобто довіряють нам, на нас надіються. Но ми виконуємо свою роботу, стараємося. Тому, друзі, кому цікава та чи інша техніка, можете сміливо замовляти, робити передоплати, привеземо і вам. Буде все по красоті, стан буде суперовий. Даю гарантію, що ви будете задоволені. Так що так, працюємо далі. Всім щиро дякую. Ну а новим власникам здоров'я, миру, щоб все було добре, щоб техніка себе в скорому часі оправдала, відпрацювала, гарних врожаїв, гарної посівної і гарного, мирного, тихого неба, щоб все було добре.